Напевно, ми всі стикаємося у житті з таким питанням. Є дуже цікаві роботи, важкодоступні роботи, де ми можемо використати дрель або шуруповерт. В даному випадку я вам рекомендую для таких робіт гравер. Я називаю ще мікролайном. В даному випадку у нас торгова марка Stark, німецька компанія. І зараз ми з вами трошки ближче ознайомимося з цим агрегатом. У нас сто вісімдесят ватний гравер, двісті вісімнадцять насадок. От іде він в такому якісному чемоданчику. І зараз ми переглянемо його комплектацію. Як бачите, у нас в комплектації є всі необхідні насадки. Тут різні шліф, кружочки і тому подібне. Чотири е, у нас перехідники на три і два міліметра. Це двісті вісімнадцять предметів. Так. І ознайомимося із нашим безпосередньо гравером. Звертаю увагу. Регулятор обертів, де вам необхідно використати. Знову ж звертаємо увагу, наскільки все якісно зроблено. Прорезинені частини самого гравера. Кнопочка включення-виключення. І у нас йде до комплекті ще е, гнучкий вал та інструкція. Досить високоякісна продукція. І зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до роботи, роботи, яка безпосередньо потребує цієї речі. Що ж, ми переходимо до практичного, практичного показу. Ну що ж, ось такі важкодоступні місця ви можете використати гравер. Ну, давай, починай. Чудово.